Всім привіт! Знімаємо двигун з репнувшим коленвалом. Будемо ставити ось цей відремонтований. Ну, а це що <coughs> зняли, поки що ставимо сюди, де стояв інший двигун. Ну і колись, як буде час, треба буде розбирати і дивитись, чи тільки коленвал там лопнувший, чи ще щось. Двигун на місці, прикручений, збираємо потроху. Так, давай потримаю, що воно і так не впаде.
Тут же ж система, ёханый бабай, придумана.
Тільки у нас тут залишилось дві шпильки, їх взагалі чотири. Ну, на цьому чи на цій кришці, мабуть, не блокові їх лише дві. Так, все, прикручений. Тут була, як запускали, ось закольцована шланга. Її прибираємо і зараз будемо ці от, що на радіатор тут ліпити. Так, щось. О, так, а як я? Щоб ровненько було.
Надо ремня накидывать. Сейчас я его подтяну, потом накинем ремня.
Так. Прокладочки на місці, прилипші. Поки що встановлюємо шланги на масляний радіатор.
Так, ёлки-палки. Не хоче. Так. Так, бачок на месте. Пришла череда крыльчатки. Блин, тут удобство. Це її потім перетягнуть великим воротком, чи і цим хватить.
Великим, великим.
Цим удобненько тут крутить. Не розливай. Короче, заливаємо масло в гідравліку. Патрубки повітряні і отак от спробуємо запустити, подивитись. Точніше, знову запустити, подивитись, як він працює. Вчора вже два чи три рази запускали. Здається, працювало. Ну, короче, подивимось. Короче, вийшло, виставив приблизно по старим місцям. Тут і тут. Так.
І тут, і там.
І тут, а і там. Так. Оп, хомутик. Тут ще рідний, напевно. Так.
Так, до речі, у нас тут такий датчик був на полу, як перевіряли. Ось. Треба його скрутити і прикрутити рідний. Так. Там ключик на 13, тут ключик на 12. Пробуємо.
Ти компресор включив?
Та вроді би.
Ого! Ну, тиск на холодну 4. Щось, правда, поки що димить білим, подивимось. Так, ну що, коротше, зараз спробуємо проїхатись. Як піддимлював, так і піддимлює. Так, щось мені трошки не подобається, щось трошки не воно. Не розумію, що саме, можливо, чи повітря десь підтягує. Чи може зажигання треба підрегулювати. Тому що запускав перед цим, довелось підкачувати, поки не зарипіло, запустився нормально. Постояв скільки там, півгодини, годину, і вже треба було трошки крутити, щоб запустити. Таке відчуття, наче десь трошки <coughs> завоздушилось. І тупо реагує на газ. Якось щось трошки не воно. Ну, коротше, будемо завтра вже, напевно, розбиратись. Сьогодні вже майже 6 вечора. Ну, в принципі, що на цьому, напевно, відео вже буду завершувати.